Чотирирічна Кіра – наймолодша учасниця благодійного забігу «Сталевий кордон». Для дівчинки та її мами це змагання особливе.
Мій чоловік і наш тато, він також служить у ДПСУ, тому ми і для нього надаємо перемогу, тому що він у сталевий кордон також зареєструвався, буде наступати, так, відбивати ворога.
Кіра вперше бігтиме 500 метрів. Це дитяча дистанція. Для дорослих бігова траса становила 1 та 3 кілометри.
Я підтримую сталевий кордон.
Дев'ятирічна Єлизавета Білецька займається великим тенісом. Ранок суботи разом із мамою вирішила розпочати з бігу.
Ми вперше біжимо в сімейному форматі. Благодійно-волонтерська – це в першу чергу, і можливість разом весело провести час.
Приймала учасників благодійного старту «Сталевий кордон», вулиця Прибузька, до слова, після чотирирічної перерви. Щоправда, до цього тут, у рамках академічного кросу, бігли майбутні прикордонники та офіцери, а не цивільні.
Саме на цьому місці, на Прибузькій вулиці, це було у 2018 році. Тому, враховуючи певні обставини, ми в такому форматі, звичайно, не могли проводити коронавірус, початок повномасштабної агресії Російської Федерації. Ну і було прийнято рішення, життя продовжується, до річниці створення Державної прикордонної служби, до допомоги нашим бойовим підрозділам Державної прикордонної служби ми вирішили зробити от трошки в іншому форматі.
Для 15-го мобільного прикордонного загону гвардії наступу «Сталевий кордон» ми отримали запит на купівлю тепловізорів, моніторів та планшетів. Наразі ми купили 2 тепловізора, 2 монітора та 3 планшета. Медалі вони патріотичні, символічні, це протяжність державного кордону України та там зображений бігун та прикордонник, які в першу чергу відображають те, що біжучи ми допомагаємо прикордонникам і купляємо їм це обладнання.
Забіг на підтримку прикордонного загону «Сталевий кордон» зібрав 1375 учасників, з них 120 забажали бігти онлайн. Завдяки реєстраційним внескам і благодійному аукціону під час заходу вдалося зібрати майже 300 тисяч гривень. Саме на ці кошти й придбали необхідне для загону гвардії наступу. Тетяна Самсонюк, Валерій Телеховський. Новини міста.